До мене звертаються жінки, які змінюють і харчування, і тренуються, але живіт не зникає. Ми дослідили ситуацію з ендокринологами і виявили: причина – хронічний стрес, який збільшує рівень кортизолу, так званого гормону стресу. Саме кортизол запускає накопичення жиру, і він є причиною формування кортизолового живота, який не можна скоригувати ні дієтами, ні спортом. У таких випадках я рекомендую ліпосакцію. Вона прицільно усуває упертий підшкірний жир. Розкажу історію своєї пацієнтки: 42 роки, активна, спортивна, харчується правильно, але живіт не зникав. Навіть після дієти і 6 місяців регулярного фітнесу. Аналіз показав високий рівень кортизолу. Ми зробили ліпосакцію і прибрали жирові відкладення на животі та боках, сформували тонку талію. Але в ANACOSMA ми йдемо далі, поєднуємо пластичну хірургію з підтримкою здоров'я і використовуємо біоідентичні пелети, нутриціологію, крапельниці. Який результат? У моєї пацієнтки не тільки мінус 15 см талії, а й стабільна вага, більше енергії. І головне, живіт не повертається. Бо ми лікували не тільки симптом, а й причину.